Доброго дня, діточки! А я вам сьогодні приготувала багато різних загадок і завдань. Отже, давайте почнемо. Пізнай комашку. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Хто це може бути? А ну-ка, правильно, це метелик. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хто це, діточки? Правильно, це бджола. По травичці, по землі коні бігають малі, іподром для них плуг. Не поставиш їх в плуг. Хто це? Коник-стрибунець, правильно. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім, працелюбні ці комахи, добрі, щирі, розумахи. Хто це? Це мурашки, правильно. А ось подивіться, все, що ми бачимо, все це комахи. Ось метелик, оса, бабка, бджола, коник, жук, муха, павук, сонечко, мураха. І як всіх ми їх називаємо одним словом? Правильно, це комахи. Давайте з вами роздивимось, з яких частин складається тіло у комахи. У комах, на нашому прикладі, у метелика є вусики, очі, є голова, хоботок, груди, ніжки, крила і черевце. Отже, давайте порівняємо павука і бджолу. Що в них є? Голова, ноги, да? Що є спільного? Є черевце, є груди і у бджоли є крила. Далі давайте з вами подивимось. І складемо, що ж таке комахи. Складемо декілька речень. Комахи – це тварини, тіло яких поділено на три частини. Що це там? Голова, груди, черевце. Є шість ніг, є, що ще? Крила. Вони стрибають, повзають, плавають, бігають, літають. Наприклад, це жуки, метелики, да? Що ще? Бджоли, бабки. Молодці. Отже, шість ніжок у комах. Так. І у бджоли також, і у оси шість ніжок, і у жука шість ніг. Три з одної, три з іншої сторони. Голова, груди, черевце. Так, дивимось. У жука також є рогача. І голова, і груди, і черевце. І у жучка сонечко також. А де ж живуть комахи? Де вони можуть жити? Вони живуть у лісі, там, де багато трави та квітів, це луки, біля водойми чи на водоймі, і також у ґрунті. Що їдять комахи? Є комахи листоїди. Своїми сильними щелепами вони гризуть різні частини рослин. Метелики за допомогою довгого хоботка смокчуть квітковий нектар. Туруни, ось такі жуки, полюють на різних черв'яків, гусениць, слимаків. А ще соки рослин – улюблена пожива дрібних комах попелиць. А самих цих попелиць люблять їсти жучки сонечко. Комахи в природі. Вони також переробляють органічні речовини, запилюють квіткові рослини і є учасниками харчових ланцюгів. А як же ж допомагають комахи в житті людини? Де роблять барвники з комах. Комахи допомагають для виготовлення шовку і застосовують також в медицині.
Ось ми бачимо зараз перед собою це західний травневий хрущ. Досить великий жук з потужним, сильно опуклим тілом. І він так називається хрущ, коли він летить і здає своїми крилами такий звук. А це гець, велика муха, яка поширена по всій території сучасної України. Гець живиться як і соком рослин, так і кров'ю тварин. Жук-олень. Подивіться, бачите, які в нього роги? Найбільший жук Європи. Він занесений до додатка Бернської конвенції, Червоні книги України та в категорію, що скорочується в чисельності вид. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіточок. Отже, бережемо комашок, діти, бережемо рослини, бережемо живу природу. Дякую всім за увагу. Всім до побачення!